Лист Курта Воннеґута людям майбутнього. Пані та панове 2088 року нашої ери. Було висловлено припущення, що ви могли б добре прийняти слова мудрості з минулого і що кільком із нас у ХХ столітті слід надіслати вам такі слова. Чи знаєте ви цю пораду Полонія з Гамлета Шекспіра? Передусім, будь вірним сам собі. А як щодо цих настанов святого Івана Богослова? Бійтеся Бога і віддайте йому славу, бо надійшла година його. Найкраща порада з моєї епохи для вас або майже для будь-кого будь-коли, гадаю, це молитва, яку вперше вживали алкоголіки, що сподівалися більше ніколи не пити. Боже, даруй мені спокій приймати те, чого я не можу змінити, мужність змінювати те, що можу, і мудрість відрізняти одне від іншого. Наше сторіччя було не таким щедрим на слова мудрості, як деякі інші, як на мене, тому що ми першими отримали надійну інформацію про людське становище, скільки нас є, скільки їжі ми можемо виростити або зібрати, з якою швидкістю ми розмножувалися, що робило нас хворими, що нас убивало, якої шкоди ми завдавали повітрю, воді та верхньому шару ґрунту, від яких залежала більшість форм життя, якою жорстокою і безсердечною може бути природа, і так далі. Хто міг би мудрувати, коли стільки поганих новин ллється без упину? Для мене найбільш паралізуючою новиною було те, що природа не є природоохороницею. Їй не була потрібна наша допомога, щоб розібрати планету і зібрати її по-іншому, не обов'язково поліпшуючи її з точки зору живих істот. Вона підпалювала ліси блискавками, вона заливала лавою величезні масиви орних земель, які були не більш придатні для життя, ніж парковки у великих містах. У минулому вона посилала льодовики з Північного полюсу, щоб перемолоти значні частини Азії, Європи та Північної Америки. І не було жодних підстав думати, що вона колись не зробить цього знову. Прямо зараз вона перетворює африканські ферми на пустелі, і будь-якої миті можна чекати, що вона підійме приливні хвилі або осипатиме з космосу добіло розпеченими брилами. Вона не лише миттєво винищувала високоеволюціоновані види, а й осушувала океани та топила континенти. Якщо люди думають, що природа їхній друг, тоді їм і справді не потрібен ворог. Так, як ви, люди, через 100 років напевно добре знаєте, а ваші онуки знатимуть ще краще, природа безжальна, коли йдеться про узгодження кількості життя в будь-якому місці у будь-який час із кількістю доступної поживи. Тож, що ви і природа зробили щодо перенаселення? Тут, у 1988-му, ми бачили себе новим різновидом льодовика, теплокровним і кмітливим, невпинним, що от-от пожере все, а тоді займеться коханням і знову подвоїться в розмірах. З іншого боку, не певен, що зміг би витримати, дізнавшись, що ви і природа змогли зробити з надто великою кількістю людей заради надто малого запасу їжі.
І ось божевільна думка, яку я хотів би на вас випробувати. Чи можливо, що ми навели одне на одного ракети з боєголовками водневих бомб, готові до запуску, аби відволіктися від глибшої проблеми, від того, наскільки жорстокою природа, будучи природою, може поводитися з нами згодом. Тепер, коли ми можемо з певною точністю обговорювати безлад, у якому ми опинилися, сподіваюся, ви перестали обирати на керівні посади вкрай невігласних оптимістів. Вони були корисні лише доти, доки ніхто не мав уявлення, що насправді відбувається, приблизно протягом останніх 7 мільйонів років. У мої часи вони були катастрофічними на чолі складних інституцій, яким належало виконувати реальну роботу. Лідери, які нам тепер потрібні, не ті, що обіцяють остаточну перемогу над природою завдяки наполегливості в житті так, як ми живемо зараз, а ті, хто має відвагу і розум представити світові, здається, суворі, але розумні умови капітуляції, висунуті природою. 1. Скоротіть і стабілізуйте населення. 2. Припиніть отруювати повітря, воду та верхній шар ґрунту. 3. Припиніть готуватися до війни і почніть займатися своїми справжніми проблемами. 4. Навчайте своїх дітей та й себе заодно, як жити на малій планеті, не допомагаючи її вбивати. 5. Перестаньте думати, що наука може виправити все, якщо дати їй трильйон доларів. 6. Перестаньте думати, що з вашими онуками все буде гаразд, якими б марнотратними чи руйнівними ви не були, бо вони зможуть полетіти на гарну нову планету на космічному кораблі. Це справді підло і дурно. 7. І так далі, або ж інакше. Чи не надто я песимістичний щодо життя через 100 років? Може, я провів надто багато часу з науковцями і замало зі спічрайтерами для політиків. Хто знає, можливо, навіть жебрачки та жебраки матимуть у 2088 році нашої ери власні персональні гелікоптери або ракетні пояси. Нікому не доведеться виходити з дому, щоб іти на роботу чи до школи, або навіть переставати дивитися телевізор. Усі сидітимуть цілими днями, натискатимуть клавіші комп'ютерних терміналів, під'єднаних до усього, що існує, і потягуватимуть апельсиновий напій через соломинки, як астронавти. На все добре. Курт Воннеґут.